Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли звернути нашу увагу на кнопку «Вода під тиском». Ось ця кнопка. Вода під тиском. З чого складається дана кнопка? З самої кнопки, з контролера, з так званого блоку управління, з електрощитової. Ось вона, будь ласка, знаходиться в технічній кімнаті. З проводів, електрики і так далі, тобто з повного функціоналу. Як працює ця кнопка? Тобто, нажавши кнопку «Вода під тиском», ми отримуємо наступний результат. Тобто ми отримуємо тиск з пістолета. Отже, ще раз. Кнопка «Вода під тиском». Коли ми її нажимаємо, створюється тиск. Кнопка відображає, що вона зараз є в роботі. Таким чином. Запалює світло на мойці. Ось так. Дякуємо за увагу, будьте з нами. Дякую.